Сирський бздить Залужного більше смерті, хоча воно жаба проєрмаківська. І Залужний йому дзвонить з Британії, каже: ти, гандончик, робиш так і так, так і так, так і так, затягуєш москалів всерединку, потім оточуєш і знищуєш. Так вони і роблять, і дякуючи Залужному, тисячу двісті — тисячу шістсот москалів кожен день іде в ад. А зараз наші пішли в атаку і звільнили п'ять населених пунктів. Це дуже добре, дуже добре. І купу москалів знов перемочила. Москалі на, іш... і на, іш... <laughs> на ішаках нас атакують. <laughs> Якби мене в шістнадцятому атакували на ішаках, я б не знаю, я просто гранати кидав би, бо я не зміг би попасти ні в кого, блядь. <laughs> Підари кончені. А, а вони хто? Вони ішаків чи ішаки їх? Підріли, опущені, сука, мокші. Вони не люди, їх не буде. Там буде, будуть якісь країни, не до країни, але Мокшанії не буде вже, вона зникне, сука. Не буде. Бо, бо клоун ждок хитрий взяв <laughs> Байденом продав землі з, з корисними копалинами, де москалі стоять. А, а штатники не будуть. Байдену, якщо треба, будуть корисні Трампу чи Байдену, я вже їх всіх путаю. Трамп, Трамп, та, Трампу. Е, <laughs> корисні копалини, то він туди всі армії стягне, європейську, американську, австралійську, і з Марсу привезе. Е, Ілон Маска, блядь, Ілон Маск собі в дві дюрки заб'є, бо він як праву дюрку б'є, кокаїн собі пхає, то він за Україну. Як в ліву, то проти України. Якщо в дві, то він не знає, за кого він. Коротше, кончене чмо болотне. У Порошенка більше леве, ніж того Маска. Він його може з потрохами купити, продати, блядь, жида проклятого. І Порошенко на армію мільйони витрачає. Мільйони, мільярди витрачає на армію. Де той Байден, де той, той Байден, <laughs> той Маск буде міль, мільярди витрачувати на армію. Він цента на армію не потратив, підар. Він на Марсі жити хоче. От хай пиздує на Марс наркоман. Ну, там нема кокаїна, от ото хірово. Хай з собою, хай йому туди корабель з тонами кокаїна напруть, <laughs> напхають туди. І все. А нам міражі дали, зараз міражі їх лупашать, і все лупашить їх. Бо Сирський бздить Залужного більше смерті, в Залужного руки довгі, у Порошенка руки довгі. Сирський здавав, трохи здавав, а потім йому сказали, ти правильно робив, що ти здав, ти від, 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 затягнув москалів всередину сюди, а зараз вони в котлі будуть, в такому класному котлі.